Про мистецтво як віддзеркалення величі епохи міркували студенти факультету історії та міжнародних відносин УжНУ під час наукової конференції.
Зібралися всі учасники студентського наукового товариства «Кліо». Нещодавно відзначали День художника 12 жовтня, і в Ужгороді було багато заходів, присвячених цьому дню, і ми вирішили якраз продовжити цей цикл заходів, тільки більше його розширити, а ще показати мистецтво із різних сторін і саме показати різні його види: живопис, архітектуру, театр, як розвивався ще з давніх часів аж до сьогодення. І студенти якраз обрали різну тематику, присвячену тому, як взагалі робило мистецтво оцей відбиток на культуру.
Іванна обрала тему «Мистецтво в умовах сучасної російсько-української війни. Формування культури пам'яті».
Я розповідаю про те, як сучасні митці вони відтворюють переживання на полотні, тому що є багато людей, які, скажімо, пережили ці всі події, і в сучасних умовах вони навіть доти не писали вірші, почали писати, і так само із картинами. Є такі митці, які просто, скажімо, відображують те, що вже із почутого. І це якраз допомагає показати всі ці страшні події, які зараз відбуваються. І навіть ті, хто, наприклад, за кордону не знає, може завдяки цим всім картинам і творам побачити, що відбувається зараз.
Студентське наукове товариство «Кліо» постійно організовує схожі заходи. До них долучаються і студенти різних факультетів, університетів із різних куточків України та світу. Викладачі цьому лише тішаться.
Сьогоднішній захід, він носить більш таке духовне наповнення, тому що розуміння мистецтва, його приналежності, його розуміння кожною епохою, кожною культурою, кожною людиною має дуже велике значення. Ми дуже високо цінуємо не тільки наукову активність наших студентів, але, власне, їхнє поняття людяності, тому що поняття це дуже важливе не тільки для спілкування, але, власне, для виховного процесу. Тому ми як на рівні кафедри, на рівні факультету завжди підтримуємо подібні заходи.
Викладачі підтримують студентські ініціативи й безпосередньою участю.
Людина має розвиватися як особистість всебічно. Масу прикладів можемо назвати таких, як видатні вчені були одночасно присутні у якійсь певній сфері мистецтва. Врешті-решт, я просто хочу нагадати, що муза Кліо є покровителькою одного із видів мистецтва. І фахові історики нерідко були, крім усього іншого, ще дописувачами, відомими авторами прозових поетичних творів. Ну, перше, що мені ось напросилося, видатний український сходознавець і перекладач Агатангел Кримський одночасно є і відомим письменником, автором історичного роману «Пан Лаговський».
Теми, які студенти готували для конференції, різнопланові.
Моя тема «Гріх та його інтерпретація в романі Умберто Еко «Ім'я Рози». От як Умберто Еко в своєму творі трактує гріх. І якщо так короткий висновок зробити, то він трактується під принципом релятивізму, тобто ніщо не є істинне. Тобто, з одного боку, то є гріхом, може бути, але для іншої людини то може бути зовсім не гріхом. І от таке поняття гріха в його творі буде під час кожної сторінки того твору.
Такі конференції і про шліфування інших навичок, до прикладу, ораторських чи ведення дискусій. Крім того, охочі можуть подати статті до щорічного факультетського студентського збірника, редактором якого є Наталія Радченко.